А починаємо ми з прогнозів російського телебачення. Так, так, навіть там інколи проскакують тверезі думки.
Так от, цього разу пропагандисти з гордістю заявили, що їхня армія впевнено рухається вперед, і на захоплення решти Донецької області їм треба всього кілька років. Ну, п'ять-десять.
Ну, років?
О, звичайно, дванадцять років вони Донбас вже освобождають, то чому б ще не повоюва-, не повоювати стільки ж, або більше, або менше?
Угу. Ну так.
Одне питання, чи вистачить їм сил та грошей ще на дванадцять років війни?
М. Отак.
Давайте подивимось.
Хотіли захопити Київ за три дні, а самі воюють вже чотири роки. Навіть Донбас досі так і залишається їхньою неосяжною мрією.
Мы видим, что ВСУ способны еще и огрызаться.
Ми бачимо, що Зе Ес У можуть ще огризатися, не все так просто.
И не все так просто.
Так, з одного боку російські збройні сили наступають.
Наступление чуть лучше, чем были в прошлом.
Так, і темпи наступу трішки краще, ніж в минулому, але такими темпами звільняти один Донбас, як сказав Трамп, не один рік, більше, ніж рік.
Но такими темпами освобождать один Донбасс, как не сказал Трамп, ну, не один год, больше, чем год.
Але в Путіна тим часом озвучили новий дедлайн – захопити Донбас кров з носу треба до першого квітня. Можливо, знову жарт? І день підходящий для таких амбітних планів.
Россия не может военными, военным путем захватить территорию Донбасса, причем не может захватить ее, требует, так сказать, от Украины капитуляции, отдачи этой территории.
Росія не може військовим шляхом захопити Донбас, ба більше, не може це зробити з дві тисячі чотирнадцятого року, тобто дванадцять років, і тому вимагає від України капітуляції віддачі цієї території.
Трамп в этом смысле абсолютная сволочь и гад, вот, потому что он давит на Украину, чтобы, так сказать, сделать приятное Путину, при этом, кстати, не требует от, от России отвода никаких российских войск.
Трамп в цій ситуації абсолютна сволота, бо давить на Україну, щоб порадувати Путіна, при цьому не вимагає від Росії відводу військ.
Водночас, як пише російське агентство ТАСС з посиланням на західне джерело, що було присутнє на перемовинах в Абу-Дабі, Москва ще більше збільшила свої апетити і тепер вимагає визнати Донбас російським на міжнародному рівні. Нові сигнали з Москви щодо окупованих територій прокоментував Володимир Зеленський на спільній прес-конференції з Дональдом Туском. І українські, і польські лідери одностайні. Рішення мають бути в інтересах України.
Ну, новий сигнал, що саме визнання тих чи інших територій українських, які тимчасово окуповані, визнання цих територій російськими, це є одним із сигналів щодо закінчення війни. Навіть якщо всі навколо будуть... Частини. Не всі. Ні, ні, да. Я дуже дякую тобі, Дональде. Так, тобто це вже говорить, що всі не будуть, але якщо навіть е, хтось буде визнавати наші території значить, російськими, це нічого не дасть. Тому наші території – це наші, незважаючи на те, що їх тимчасовий статус тимчасово окупований, частина із яких.
Нічого про Україну без України.
Нічого про Україну без України.
І я в цьому переконаний, йдеться про мирні переговори.
Я в цьому переконаний. Польща не підтримуватиме жодних рішень, які будуть проти України.
Я переконаний, що ми будемо також в стані переконати всіх партнерів, щоб нікому в Європі не прийшло до голови, щоб змусити чи примушувати Україну до позиції, яка є незгідною з е, інтересом суверенної е, України, безпечної України.
Я переконаний, що ми зможемо переконати всіх наших партнерів, щоб нікому в Європі в голову не прийшло примушувати Україну до позицій, які невигідні суверенній державі.
Росія бажає видати бажане за реальність, але насправді за всі роки своєї агресії не змогла на сто відсотків захопити ані Часового Яру, ані Покровська. Міста зруйновані, але не підконтрольні противнику. І така ситуація на всіх напрямках. Втім, пояснення цьому знаходять зет-блогери. Погода, кажуть, внесла корективи. Нечувано холодна сніжна зима заморозила бої.
Гробить бойцов никто не хочет.
Гробити бійців ніхто не хоче.
В общем-то, фронт стал, потому что э, в, в таком а, демаскированном
Фронт став, бо в такій обстановці йти в наступ – це смерті подібне. Ну, можна продовжувати воювати. В містах.
в городах, в городах, там, где можно скрыться, быстро перебежать от дома к дому, там тоже снег оставляет свои следы.
Там, де можна сховатися, швидко перебігти від будинка до будинка, але там теж сніг залишає сліди.
Тож російське військове командування робить ставку на затяжну війну, кажуть російські аналітики, сподіваючись, що в Україні вичерпаються ресурси, а західні союзники втомляться і сповільнять допомогу. Хоча українські експерти все ж схиляються до думки, що Р Ф самі треба поквапитися.
Саме дві тисячі двадцять шостий рік для Росії, судячи з тих показників, які ми можемо побачити щодо стану їхньої економіки, стають доволі таки критичними.
За оцінками експертів та міжнародних аналітиків, у найближчі місяці на фронті і далі триватимуть інтенсивні бої. Однак кардинальних змін не прогнозується. Втім, все ж стратегічна ініціатива залежатиме від зе ес у, наскільки суттєві втрати вони завдаватимуть противнику і як швидко знижуватимуть його потенціал.